Виконуємо номер 708 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Користуючись стовпчастою діаграмою, малюнок 19.1, визнач площу ділянок, відведених під різні сільськогосподарські культури у фермерському господарстві, під картоплю, пшеницю і жито. Для того, щоб визначити площу ділянок, відведених під картоплю, пшеницю і жито, спочатку треба визначити ціну поділки нашої шкали. У нас 20 гектарів і 10 гектарів. Між ними 10 поділок. Отже, ціна поділки або одна поділка – це 1 гектар. Записуємо, значить, скільки відведено під картоплю. Під картоплю відведено. І рахуємо 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, позначка 16 гектарів. Далі визначаємо під пшеницю. Під пшеницю відведено. І рахуємо пшениця 10, ось наша поділка, 11, 12, 13. 13 гектарів. І залишилось нам жито. Під жито відведено. І рахуємо. Під жито рівно 10 гектарів. Ми, користуючись стовпчастою діаграмою, визначили площу ділянок, відведених під різні сільськогосподарські культури у фермерському господарстві: під картоплю 16 гектарів, під пшеницю 13 і під жито 10 гектарів. Номер 708 виконано.